Всім привіт, друзі! З вами Давид, це моє нове відео. Як ви вважаєте, в другому відео ми рибачили і робили рибу і каталися на коні. Так що сьогодні ми будемо робити щось інше, ну, наприклад, як піти в якусь шахту. Але мені, по-перше, треба викласти рибу в мій холодильник. Так, ось сюди ось таку рибу і ось сюди ось таку рибу. Так, і викласти подземну трубу. Ну, а що мені? І трішечки залишити стріл, потім, ну, добре, залишити топор, ось це мені треба, ну і їжа, звичайно. Ну і все, ми можемо вже йти в якусь шахту. Їжа в мене вже є. Та не повинен мені цей верблюд, а з якого толку немає. Навіщо він мені, якщо він дуже повільний? Ну скажіть. Якщо ви знаєте чому, то напишіть в коментарях. Якщо не знаєте, то напишіть нічого. Мені буде дуже цікаво дивитися ваші коментарі. А зараз нам треба трішечки... А, ні, мені треба зібрати мою ферму. Як я про це міг забути? Це ж дуже важливо. Ого, скільки в мене тут вже пшениці. Пройшло десь 3 дні, я так вважаю, в мене вже ось стільки пшениці. Ви це уявляєте? Та це ж неможливо стільки мати. О, господи, у мене вже десь, я не знаю, у мене вже більше, ніж 64. Ай! Так, добуваємо ось це. І щоб ви замітили, в мене тут одна пшениця. Бо мені вона сподобалася, бо одна пшениця це дуже нормально. Гляньте, скільки в мене стаків. 3 стаки, 25 ось таких, і 64 пшениці, і ще й 16, та це ж дуже багато. Ось так от робимо, щоб було більше швидше. Так, і ще раз. Ось так от. Так, останнє. Так, ще.
Ну, давайте ми залишимо десь ось стільки, щоб знову все це покласти пшеницею. А ви спросите, а чому то тобі так потрібна вся пшениця, якщо в тебе є дуже багато ще чогось, ну, буряк, там все. А щоб ви знали, пшениця — це народна їжа українська, і вона мені дуже подобається, бо мені, щоб ви знали, дуже подобається хліб. Хліб — це дуже класно його їсти, бо він дуже такий смачний, і в Майнкрафті також. Так що мені це більше всього подобається. Так. Якщо в мене залишиться, то я все це втрачу, ну, ви вже знаєте. О, 34 в мене залишилося. Добре, давайте на ось це. Так, ще заробили. Ай, не вистачило. Ну, добре, в мене вже ще 25 є. Ні, не вистачило. О, погодіть. О, вистачило якраз. Так, ну в мене вже є 7, а 7 додати 23 чи 24, я не запам'ятав, скільки в мене там. Треба подивитися, так. Де є? А, 26, тобто 8 додати 26, це буде десь 30. Друзі, та це буде 34. Дуже, дуже нормально. Давайте ми подивимося. Так, 34. Так, ну і ще й пшениці додати. У мене знову 3 стаки і на цей раз 18. Ну, трішки більше. Давайте вже спати. І нам треба ну, якось кудись піти, пошукати селян. Давайте ми зайдемо в креатив, щоб їх дістати і зробити, ну, таку, ну, як це називається? А, спам'ятав, забор, щоб вони не виходили. Так що давайте. Пишемо нашу команду. А ми креативи. Все. Зараз нам треба дістати селян. Так, а де вони тут були? А, ось тут були селяни, і вже ви знаєте, що я вам говорив, що нам треба мати. Так, давайте ось такий. Ну, мій улюблений цвіт, тому що вони мені вже, ну, якось набридли. Ці селяни, бо вони завжди кудись уходять, а немає ні розбійників, нікого. Так що давайте.
І буде гарніше, і наше село вже буде, ну, ми його вже захистимо. Дуже так нормально ми його будемо захищати, бо у нас же тут теж будуть захитники, ну, защитники. Вони нас будуть теж обороняти. Ну, а ви подумайте, я один повинен слідкувати за моєму поселенні? Ні, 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 ні. Ніколи. Мені потрібні ще люди. Ну, тому що коли буде багато людей, то в мене буде більше відпочинку. Ну, як вам? І якщо ви теж хочете мати защитників поселення, то я вам рекомендую, ой, пробач, мати, ну, робити так, як я вам хочу показати. Ой. Та чому я завжди нажимаю не на все, що треба? Так, і так, тут є озеро якесь, але нам його треба закрити якось. Так, ну давайте. Треба трішечки опуститися. Так, і десь ось тут, ось так от. Так, треба знову ось так от. О, ось так от. Ну, пробачте, селяни, у вас не буде багато чого відпочивати, ну і що? І мене треба відпочивати, вони завжди повинні щось робити. Я не буду один слідкувати і робити речі за моєму поселенні. Ні, я один це не буду робити. Мені потрібні допомічники, які мені будуть допомагати. Це буде швидко, друзі, ми будемо це ставити дуже швидко. Так, давайте ось знову, ось так. Ой, це я дуже швидко пішов якось. Так, треба ось так. А мені і так подобається. Так, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я вже переборщив, я вже переборщив. Ні, нам треба ось так, отак. І ще ось так от, і ще ось так от, і ось так от, і ось так от. Так, потім ось так от, ну і ось так от будемо ще йти. Бо я не хочу, щоб... Ой, знову ці селяни, ну ж розумієте, я не хочу, щоб знову ці селяни уходили від мого поселення. Ну, ви зрозумієте, так, а нам треба перевірити, чи зможуть вони перепригнути. Ні, не зможуть. Ну і дуже гарно, що не зможуть.
Бо вони ж тупі, ви все знаєте, вони не думають нічого. Не як захищатися, тільки тікати. Нападають, тільки треба тікати. Ну, ви ж все вже знаєте, це ж селяни. Завжди в них щось є, якісь проблеми. То це не можу зробити, то в мене палець болить, то рука, то ноги болять, я це не можу робити. Ну, ви вже зрозуміли. Мені це не подобається, бо вони, я так вважаю, що говорять, ну, неправду, неправду. Вони не хочуть ну, працювати. Так що давайте ми будемо ось так, от так мені це заважає. Ай, знову мені це заважає. Так, ну вже не, ну вже гарно виходить. Так. Ні, треба знову. Ось так от. І ви питаєте, так а що ти тут також так робиш, якщо вони не перепригнуть? А тому що гляньте, це буде для них дуже легко. Гляньте, підходять і все, і вийшли за територію. Так що я це теж роблю. Так, знову треба відпуститися. Так. Ну, все, я так вважаю, вже буду закінчувати, тому що я не можу це робити дуже багато часу. Бо мої пальці теж можуть вже остати. Так, о, гляньте, цю лошадку білу я її приручив, але я на неї не можу кататися. Ну, а навіщо вона мені? У мене і так вже є один. Седло я можу дістати, але навіщо вона мені, якщо в мене є верблюд і ще один? Навіщо вона мені? Ну, скажіть мені, будь ласка, ну навіщо? Так, але я розумію, у всіх козаків в Україні були коні, бо вони їм були потрібні, щоб вони могли воювати на війні. Але, ну, не так уж і багато. У одного не може бути десь 10 чи 50. То тому що він що буде витрачати всіх? Всіх? Це ж неможливо буде. Так, ось так от робимо. Тут же буде складніше, тому що тут дуже багато гор. Ого, гляньте, скільки вже я зробив. Гляньте, скільки забору.
Ну, треба продовжувати це робити. Так, цей будинок нам не потрібен нашому поселенню, бо він як якийсь, ну, я його зламав. Бо мені було потрібно дуже багато дерева, а ви спросите, так навіщо, якщо ти мог піти в ліс? Ну, знаєте, трішки мені було тоді страшно, бо в мене не було ні броні, нічого, а цей дім считався як території нашого поселення. Так що, ну, я не рішив туди піти, але там дуже багато дерев, гляньте. Але я не знаю, де ми знаходимося, чи на якомусь острові, чи де, бо я не знаю, це якийсь острів, я не знаю. Тут є поселення, там є будинок, там ще один мій будинок. Так, продовжуємо. Тому що ви знаєте, що, ось це, зробив діло, гуляй сміло. Ну, це вас вчить, що коли ви вже зробили все, що вам треба, то ви вже можете відпочивати, робити все, що ви захочете. Або ви хочете допомогти вашій матусі там вбратися вдома, допомогти татусові, то коли ви це вже зробите, то у вас буде більше часу. Так, треба ще раз ось так от і... Фу, скільки я вже встав це робити, а вже ніч, а вже відео закінчується. Так що я не знаю, чи в другому відео ми будемо спавнити селян, чи в цьому відео, я не знаю. Але мені буде дуже цікаво, коли. Бо мені вже набридло це робити. Це найгірше, що я ще робив. Давайте ось так. Ах, ось зробили. І нам залишилося ще трішечки ось так от. Угу, так, ну, я так вважаю, що все вже буде фінал. І в цьому відео ми вже будемо спавнити цих селян. І також нам треба захищатися від мобів, бо моби теж дуже страшні для нас, для мого поселення, бо, як ви знаєте, селяни в кожному поселенні, вони їх бояться. Ну, для них це... То ось так, караул, спасайтеся всі, хто можуть, будь ласка, дайте мені їжу і все, і будемо вже тікати. Ну, ви ж їх знаєте.
І якщо ви граєте в Майнкрафті і ви живете в одному поселенні, то я вже вважаю, що ви вже це вже замітили. Ну, я говорю, ті, хто грають, якщо ви не граєте в Майнкрафт, то я вам пропоную зграти. Ви можете навіть зі мною грати, тому що це буде дуже цікаво. І можемо так грати, і буде більше цікавіше. Так що я вам пропоную грати в Майнкрафт. Якщо ви не хочете, то я вас не заставляю, ви можете грати в ті речі, які ви хочете. Ну і, наприклад, як в Roblox, якісь ігри, ну ось так. О, все, я вже закінчив. Закінчив, ну і все, можна спавнити селян. Ну, все, гляньте, скільки ось тут селян, чи треба більше, так, треба більше. Ось так от буде достатньо. Ну, ви гляньте, вже щось є. Вже є селяни і є, ну, якось так можна сказати. Ой, давайте якось ми поставимо стяг, ну, наприклад, стяг України. Ну, як вам? І це буде українське село. Так, беремо синій колір і жовтий. І все, біля мого будинку, ну, десь, давайте ось тут ми цей стяг будемо робити. Так, тут нам треба зламати. Але нам його треба робити високо і високо. Щоб всі бачили, що це поселення українське. Але це ж не єдине поселення, яке я маю, ви ж вже знаєте. Там є відео, де в мене є другі, інші поселення. Так, давайте ось так от будемо поки що робити, чи ні. Чи я якось не так все зробив. Якось ось так. О, ось так от буде прекрасно. Так, ні, давайте трішечки опустимося і буде ось так. О, прекрасно. І жовтий колір знизу. Чи ні, давайте ще синій колір. Так темно, що я нічого не бачу. О, коли я заходжу в свій інвентар, то все бачу, все прекрасно бачу. Але коли я не заходжу в свій інвентар, то я нічого не бачу. Бо на дворі зараз ніч.
О, друзі, гляньте. Ось так от буде виглядати. Але це моя ферма, селяни, це моя ферма. Це не ваша ферма. Геть звідси. Геть звідси, а то ви мені її портите. Геть, геть, геть. Та ви гляньте, що вони мені роблять тут. А ну геть звідси. Геть звідси. Я вас зараз всіх вб'ю. Ось так от. Ті, хто будуть заходити в моє поселення, ну, на мою ферму, то буде мертвий. Ось такі в мене правила. Все, мені вже це набридло. Скільки вже можна? І ферму я собі зламав. О, все із-за цих селян. Я б їм дав би трішечки по мордасам їхним. Ну як вам? Ну ви зрозумієте, скільки вже, ну, можна все терпіти. А де саджанці? Я не зрозумів. Як я буду мою ферму саджати? Тут що, немає саджанців? Ні, ну прекрасно, тут немає. Чи є? Чи є, чи підождіть. Чи вони десь тут? А то я їх тут не бачу поки що. Ні, їх тут немає. Якщо вони мені поламали ферму, то я вас зараз це так накажу, що вам мало не покажеться. Щоб знали? А ну, геть, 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 геть. Ти що робиш? А? Ти що робиш, селянище? Гляньте, які вони наглі. Ви замітили? Тобто я для них все роблю, а вони мені все тут портять в чому поселенні. Тоді навіщо мені ці селяни, якщо вони мені все портять? Ну, заважають. Якщо ще хтось зайде на мою територію, то о, вже й голем з'явився. Ну що, друзі, давайте ми вже будемо закінчувати. В другому відео ви побачите ще відео. Ну, в другому. А давайте ми візьмемо зараз землі. Чи ні? Тут же ось така була. Мені ось така більше подобається.
Ось так от. Ну, все, на цьому я вже можу закінчувати. Якщо ці селяни зараз будуть в моєму будинку, то я зараз їх вб'ю. Добре. Дуже дякую вам. Ви гляньте, що вони мені ще раз зробили. Ну, все, на цей раз я вже їх не пощадю. Так, де в мене це березова була? Чи ні? Добре, давайте поки що таку, а їх треба зараз якось вбити. Геть звідси! Я неясно сказав, що ли? Треба завжди ставити якийсь блок. Ну все, на цьому вже можна закінчити. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а всім пока-пока.